Ну, ну, Міша, розкажіть нам технології ваші.
Цей ізолятор матку осінню закриваємо, щоб вона, так як у нас оттепель буває, январь, февраль, там, січень, лютий, то матка починає сіяти, а потім от вже починається березень, місяць березень, і буває морози у лютому.
Угу. Угу.
І цей розплод, ну, просто тратиться сила. А проходить лютий, і ти відкриваєш матку, пускаєш, і вона краще зберегла і корма, і зберегла бджолу.
Угу.
Бджола не спрацювалася. Ну, так.
От вам ноу-хау. Раз нажав і відкрив, випустив матку.
Да.
Короче, получается, на всю площу закрив собі та й працюй.
Да, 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 да. І вона ходить уже з клубом вперед, узад. М-м, решітка пополам Фалімановська.
Бджоли. Бджоли її кормять та і все. Короче, получается, що одна ця напополам це якраз для один ізолятор.
І один ізолятор. Ну, так як у нас оттепелі, дійсно, буває і у грудню матка починає сіяти. А так я сімнадцятого жовтня їх закрив,
Закрив і спи спокійно.
все. І двадцять сьомого лютого відкрив. А це відкрив десь десять.
Правильно, киш, короче, працювати на весну.
Да, да.
<laughs>
А далі ще десь штук двадцять п'ять ще в мене закритих є.
На експерименті.
Да, ще десь тиждень їх потримаю.
А там потім хай вже йдуть сіють.
Да, вийдуть. Піде масово пилок, вона силу дасть. І ще краще, да, краще дасть, чим та, що мала розплод і...
Ну да, стартане і все. По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть втрачала.
Да, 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 і зробилася бджола.
Угу.
Вік живи, вік учися, експериментуй.
Ну, пасіка це таке, що ніколи, ніколи це не закінчується.
Ну, так.
<laughs>
Коли, коли у тебе є багато бджіл, то, то не жалко двадцять-тридцять маток закрити, щоб попробувати.
Ну да. Провірити.
Да, провірити цей метод. Це дієвий метод. Тому що, ну, оттепель була січень.
Та і з кліщом боротьба. Ти можеш зараз, навіть якщо це і обробив собі зараз по весні бджоли, ти знаєш, що нема розплоду, кліщ ніде не сховався, і спокійно заходиш в сезон.
Так, так. Так, так воно.